Я просто збирала кошти конкретно на камеру. Що перший курс університету я вчусь і купляю якраз свою тоді першу камеру. Тобто я не мала на меті стати фотографом, я не знала, що ця професія така там перспективна, вона настільки користується попитом. Я просто, якщо починати дуже здалека, там мама в 10 років привезла мені з Польщі, я пам'ятаю таку мильничку Кодак, і однокласники не дадуть мені збрехати, я реально знімала все навколо, все, що бачила, все фотографувала. Але вже такий більше свідомий вік, я поступила до Львова навчатися в університет. Я жила з подругами, троє дівчат на квартирі, і кожна чимось займається. Тобто, крім навчання, та займається не там кондитеркою, інша дівчинка вже віки робить, працює. Тобто вони вже починають заробляти на себе самостійно. І я така думаю, блін, то що робити?
Що робити? А мені що робити?
Я теж хочу гроші заробляти. Але насправді я просто розуміла, що мені подобається все фоткати навколо, і, блін, можна заробляти на тому, що тобі подобається. І я навчалась в універі, пішла в сферу обслуговування, працювала офіціанткою, потім продавала хліб в бейкер-маркеті і збирала на фотік. Я зразу просто, я знала, що я там довго не затримуюсь.